І привіт! Це друга серія.
Ми зараз знімаємо про нашу базу. Оце ззаді моя штука велика. І оця алича. І он цей велик. Ну, в минулій серії ви бачили. Дивіться наш канал, будь ласка. Якщо ви не подивитесь, ми не любимо таких людей, які нас не подивляться.
Ми вас просимо.
Ми обідемось сильно і закинемо канал. Тепер, поки ми не закинули, ну ми може закинемо, та?
Угу.
Та ми поїмо аличу. І ми що будемо робити далі?
Не знаю. Давай щось поробимо. Ну щось, то щось треба, щось.
Ну, покажемо нашу базу.
Давай.
Тут десь мій попригунчик загубився. Давайте його пошукаємо.
Давай. Я вийду з іншої сторони.
Де він?
Десь тут загубився попригунчик.
Якщо що, його звати Артем. Цю людину. А цю людину звати Максим. Ми зараз будемо знімати то дуже довге відео. Яке це буде відео? Шортс чи відео?
Відео.
Чи шортс?
Ні, це не буде коротке.
Та давай, що відео, тобто. Думаю, ви зараз нас не дивитесь, то ми обідують сильно. Якщо ви зараз нас не дивитесь.
А якщо дивитеся, то ви точно добрі люди.
То та.
І якщо що, ставте лайки і підписуйтеся на наш канал.
Якщо вам не жалко, то можете навіть не підписуватися, поставити лайк. Можете не підписуватися, але лайк поставте обов'язково.
Так.
Або нам ще сильніше буде обідніше.
І знаєте що? Щоб я випустив гру «Вкради лабубу», вам треба набрати хоча б, ну, давайте п'ять лайків.
П'ять лайків.
І тоді я випущу гру «Вкради лабубу».
І він буде зі мною і грати. У мене не, там дуже класна база.
Так.
А потім підемо в Брейнрот.
Так.
На тому відео закінчено. Ми виходимо. Давайте. До побачення.
Па-па!